Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з центральної частини України. Сьогодні у нас уже шосте травня. Дивіться, як квітнуть яблуні. І бджоли гудуть, і погода прекрасна, аромат в саду. А, сього... а треба працювати. Зараз якраз та пора, коли треба дуже гарно попрацювати, щоб мати восени гарний, гарні результати. І сьогодні я буду чим займатися. Ну, по-перше, покажу вам, як на сьогоднішній день почуває себе лаванда, як почала вона відростати, пробуджуватися. У нас дуже тепла зараз погода, але тільки декілька днів, тому вона могла б бути більш гарна, більш приваблива. Але все-таки лаванда в різні пори року вона приваблива, вона гарна. Тому зараз покажу. Покажу вам, буду черенкувати сьогодні лаванду. Ще можна зачеренкувати. Покажу вам, розкажу, як ще один із способів, як можна почеренкувати, не маючи теплиці, як можна почеренкувати лаванду і ще отримати результати. Тому що лаванда така рослина, яку можна, в принципі, черенкувати круглий рік, але не завжди так виходить, і ми отримуємо бажаний результат. А зараз, а зараз можна це зробити, і, в принципі, результат буде гарний. <clears throat> Що ще хотіла сказати? Ну, роботи багато. Зараз в цей період ми можемо ще пересаджувати. Якщо ви взимку вирощували лаванду із насіння, ви можете зараз її пересадити у відкритий ґрунт. Пересаджуємо, якщо в пасмурну погоду, бажано ввечір, вечором, якщо вже дні у вас жаркі, тепло, особливо на півдні, то бажано навіть може притінити на якийсь тиждень, поки вона гарно приживеться і укоріниться. Слідкуємо за тим, щоб не пересихала земля, але не сильно заливаємо, просто поливаємо. <clears throat> Поливаємо під корінь. І зараз покажу вам, пересаджу пару саджанців лаванди, ті, що вирощені взимку. Покажу вам черенкування. Ну, в общем, робота предстоїть нам велика. Так, на сьогоднішній день так пробудився лавандин. Це лавандин білий, Едельвейс. Із нього я дуже багато взяла черенків. Черенки ще укорінюються, ще результат я вам показати не можу. Це також лавандин білий, масивні, потужні такі листя. Я думаю, що цвітоноси також будуть гарні. Так, дивимося ще. Це вже зацвітає у нас чорноплодна рябіна. Дивіться, які красиві. Зараз наведу фокус. Дивіться, які квіточки. Ну, так. Тут у нас також лавандин. Великі такі кущі. Так, покажу ще вам гросу, як виглядає. Так. Також лавандина немає поки що, все на укоріненні. Подивимося, який буде результат. Поки що рано про це говорити. Було дуже холодно, тому укорінення проходить дуже повільно. Так, зараз ще вам покажу. Хіткот хочу показати. Хіткот, ось він. Так як ці кущі не дуже високі ростуть, бачите, їх видно, що вони, у них і це листячко дрібніше, але дуже гарно квітне. Такими дуже яскравими квітами, суцвіттями. Так, бур'янчики. А ось цей кущик, це третій. Я з них брала багато черенків. Дивіться, він трошки тут підсох. Якщо у вас теж така картинка, значить, що ми робимо? Це вже воно вже сухе і воно не, не відновиться. А ось тут залишились отакі живі гілочки з таким листячком. Ми це все вирізаємо. Бачите, ви попробуйте, воно сухе, воно само зламується. Кущик треба просто підчистити. Все оце те, що, те, що загинуло, засохло, його все треба звідси прибрати і дати можливість, буде більше освітлення, буде більше енергії для цього, нехай невеличкого кущика. Саме головне, що він живий. Він зараз дуже активно почне рости, і ось подивитесь, з часом наросте дуже гарний великий кущ. Для того, щоб лаванда росла, їй достатньо отак однієї бруньочки живої, і вона у вас зразу піде рости. Тому не спішіть там все вирізати, все засохло, все пропало. Дуже уважно дивимось. Те, що засохло, воно дійсно засохло, ось воно зламується просто легко. А те, що живе, воно, ось дивіться, оце навіть не ламається. Тому ми його і не трогаємо. А те, що, тому що, бачите, ось тут видно, що там зелененьке всередині. Значить, в будь-який момент ця гілочка може дати, може дати брунічку. Тому радикально не треба. Беремо тільки те, що сухе, а сухе його видно, і його, ну, так от зламуєш, і воно там всередині вже сухе все. Так, йдемо далі. Треба косити, часу немає. Так, це у нас Platinum Blonde. Так виглядає. З цих кущиків буду брати черенки. Зараз ще хочу вам показати. Покажу вам. Тут на сонечку в мене ось Platinum Blonde. Гляньте, який він. Камера навіть не сильно передає, які красиві листочки. Так це ще немає квітів. А це синева так пробудилася. Теж гарненька. Ще хочу показати вам, в теплиці я черенкувала лаванду. Покажу, як вона, подивимося разом, як вона укоренилася чи ще не укоренилася. Так, огірочки цвітуть, поки ж є невеличкі вже зав'язі. Так, кабачата також є невеличкі. Так, йдемо далі. Тут також у нас є огірочки. Так, помідори цвітуть. А тут у нас ось Лаванда. Це я її черенкувала навесні. Подивимося, що тут. О, дивіться. Ось такий вже корінчик з череночка. Такий він зелений. Ну, так як я його вирвала, то його вже треба пересадити у відкритий ґрунт. Ну, видно, якщо черенки, ось дивіться, який малюсенький, а він уже випустив колосочок і буде цвісти. Але ми цей колосочок обов'язково відщипуємо. Нам таке цвітіння ще рано. Те ж саме, ось дивіться, ось це. Ось така вона лаванда. Ви бачите? Це вже випустив колосок для цвітіння. А сам ще зовсім маленький. То ми його також отак відщипуємо. Нехай наростає кущик. І якщо рослинки ваші отак пішли в ріст, позеленіли, вже видно, що вони, ось бачите, малюська така, також з квіточкою. Ми його вищипнемо. Це ми все поприщіпуємо. І якщо ви бачите, що позеленіла верхушка і почала рости, значить, ця рослинка вже має корінь. Так, тут я вибрала містечко, де будемо висаджувати. Цей саджанець, який ми взяли з теплиці. Ось він з таким корінчиком. Тут у мене вода. В цю воду я додала укорінювач, тому що сюди я буду поміщати також черенки, ті, що буду брати для черенкування. Тут у мене вже лаванда росте. І ось тут є таке містечко. Я зараз висаджу цей невеличкий, покажу, як краще його посадити. Звичайно, робимо лунку. Земля у нас така туга, не дуже розсипчата, але для лаванди це не страшно. Я зроблю для неї таку луночку невеличку. Тут все порихлю, щоб ґрунт був такий гарний, розсипчатий. На першому етапі для неї, щоб їй краще було рости.
Так як ґрунт тут у мене дуже, ну, як би сказати, я його тут, він бідним його не назвеш, але він е, не удобрювався тут практично ніколи. Так, я використаю сульфат амонію. Тут велика кількість азоту, для того, щоб е, гарно наростала зелень. А також е, є тут і, тут є і сірка, ну і є всі необхідні компоненти. Значить, в луночку я покладу декілька горошинок. Не можна сипати багато, тому що рослина молода і вона може. От я не більше десяти горошин туди. Воно гранульоване, це добриво. Потім ретельно змішуємо, щоб сам корінець з цим добривом він не соприкасався. Так. І як ми посадимо, зараз розкажу. Дивіться, тут корінець, а тут у нас іде така гілочка велика, сантиметрів вісім. Значить, всю, всю цю гілочку ми поміщаємо в ґрунт. Його можна посадити отак боком, лежачи, можна сказати. Можна рівненько заглибити і посадити рівненько. Коли ви посадите отак боком, ваша рослинка тут дасть додаткові корені і буде швидко наростати кущик. І отак ми її присипаємо, залишаємо тільки оці гарно розвинені гілочки. Так, присипали. Так, гарненько уплотнити треба. І, звичайно, полити. Зараз лічку візьму і поливаємо під корінчик, гарно заливаємо. Так як я висаджую цю рослину в день, і ще ранок у нас, і буде дуже жарко в день, тому я накрию таким контейнером. Тут є отвори, вона, рослина буде дихати, і поки вона трошки, можна два дні потримати під контейнером, щоб вона не так стресувала. Отак я просто накриваю і все. Це якщо у вас ви висаджуєте небагато рослин. Ну, в даному випадку у нас одна рослина. Тепер підемо, я покажу вам, як ми посадимо інші рослини. Якщо ви за зиму виростили навіть ось такі невеличкі рослини, їх уже можна посадити, висадити в відкритий ґрунт. Це саджанці лаванди, лаванда французька. Я не займаюся французькою лавандою, так як вона у нас не зимує, але я вирішила посадити і подивитися на результат. На літо я її висаджу у відкритий ґрунт, а якщо все буде з нею гаразд, то, звичайно, я її на зиму або гарно укрию, щоб вона не вимерзла. У нас останній час зими не дуже люті, тому можна попробувати її зберегти у відкритому ґрунті. Якщо ж ні, то пересаджу її у горщики. Так, ну ось такі, це я вам покажу, взяла на приклад два такі саджанці. Буду висаджувати на агроволокно. Зробила такий отвір, і тут ми будемо робити луночку. Грунт я вибираю у відерце. Тут бачите, який ґрунт? Тут пісок, глина такий. Але на ньому лаванда буде гарно рости. Вона любить пісок. Я добавлю трохи добрив. Ось тут, бачите, пісочок. Підрихлю. Цим ґрунтом я буду засипати потім лунку. Так, цього буде достатньо. Опять же таки добавлю трошки сульфата, амонію, декілька цих горошин.
Перемішаю ретельно, щоб не попекти корінці. Так як лаванда тут росла, вона росла у такий торф, дуже легка суміш, то, звичайно, їй набагато краще буде у відкритому ґрунті. Навіть якщо самі маленькі саджанці ви пересадите, ось ви подивитесь, як швидко вона почне рости. Зараз я перевалю, покажу, який корінчик. Ось так виглядають корінці. Ось вони тут уже дійшли до дна. Так, і ми акуратно так робимо перевалочку, щоб легше вона пережила цю пересадку, щоб їй краще було. Так, і, звичайно, присипаємо з усіх сторін. В відкритому ґрунті навіть рослинки, які дуже повільно ростуть у вас там на підвіконні, в домашніх умовах, ви пересадите і ви подивитесь цю різницю, велику різницю, наскільки комфортно. Ми пам'ятаємо, що лаванду ми висаджуємо на сонці. Це сонцелюбива рослина, дуже любить сонячні відкриті міста, не любить конкурентів і любить помірний полив. Не заливаємо, сильно не заливаємо. У нас були дощі, ґрунт вологий. Ну, звичайно, треба буде її полити, але, але не сильно заливати. Ми вирівнюємо, щоб наш кущик був красивий, рівненький, кругленький. Ось так. Цю всю землю ми отак уплотняємо навколо. Кущик повинен стояти. І, не поливаючи на листячко, поливаємо під корінь. Все. Трошки поливаємо, багато не треба. Коли полили, бажано ще <clears throat> підсипати зверху, щоб земелька була суха. Ось так.
І цей кущик до вечора я притіню, а вечором зніму, так як він повинен гарно цю пересадку пережити, адаптуватися. Ось так. І можна накрити отак горщиком. Можна поставити горщик, дивіться, якщо поставити великий горщик поруч, він також, сонце у нас з цієї сторони, він також притінить наш кущик. Точно так же я посаджу, висаджу інші рослини. Процес черенкування я вам обіцяла, я в другій частині покажу, тому що ролик уже затягнувся. Ну, хочу, щоб ви з задоволенням подивилися мої відео. Якщо сподобалось, поставте лайк. А зараз я покажу, як я буду черенкувати.